Ворона та кіт — світла, добра казка для дорослих. Тихо кружляючи з неба падав холодний сніг. Ворона та кіт сиділи на лавці. «Голодний?» – співчутливо спитала вона. «Та ні, я наївся геть у тому смітнику». І кіт кивнув на відкритий бак для сміття. «Да, і як ти живеш?» – поцікавилася стара котяча подружка. «Що ж, добре живу, не скаржусь», – відповів той. «З того часу, як моя господиня, моя мама, померла і мене викинули на вулицю, живу, як доведеться». І кіт сумно опустив голову. Ворона зітхнула. «Да, микаєшся по смітниках, а все про людей добре говориш. Дивний ти, неправильний кіт». «Моя господиня була гарною людиною. Знаєш, якою вона була?» – раптом завівся кіт. «Вона була така, така». І він, піднявши очі до неба, хотів щось сказати, але задихнувся від почуттів і схлипнув. «Ну-ну, ну», – примирливо сказала ворона, – «не треба, не переймайся, не повернеш її. А ти ось микаєшся по підворіттях і сміттях». «Все одно», – тихо заперечив кіт, – «добрих людей багато. Мене вони не лякають і навіть іноді годують». Ворона зневажливо каркнула. «Так, так, так», – розійшовся кіт. «Я тобі точно кажу, що є Бог і є ангели. Я знаю, господиня моя була ангелом». «Бог», – філософськи зауважила ворона. «Бог, він для багатих, а для таких жебраків, бездомних бідолах, як ми, є тільки голод, холод і каміння в руці людини». Кіт гірко похитав головою і знову зітхнув. Раптом з небес промайнув яскравий, пронизливо красивий промінчик. Тривожно пискнувши, він упав прямо між передніх лап кота. «Ой», – сказала ворона, – «це ж як його?» «Точно», – радісно нявкав кіт, – «це ж папуга». Ворона, переступивши з лапи на лапу, нахилила голову і глузливо примружила чорне око. Маленька корела жовтого кольору з яскраво-червоними щічками небезпечно зиркнула на ворону і, обережно наблизившись до кота, ніжно тицнулася головкою йому в груди. «Взагалі-то коти їдять папуг», – хрипко посміхнувшись, натякнула ворона. «Ось і пообідаєш, не треба по смітнику нишпорити. Обід тобі прямо з небес упав». Впевнено закінчила вона і перескочила на нижню гілку берези. Кіт пирхнув на ці слова і, підібгавши пазурі, несміливо доторкнувся до м'яких пір'ячків малюка. Той підняв на нього свої світлі очі і трохи клишоного ще ближче притулився до теплого котячого боку.
Кіт обережно погладив папугу правою лапкою. Так, він згадав, у його ж господині жив такий, потім помер. Вона його дуже любила. І він, раптом злісно подивившись на ворону, прошипів: «Коти не їдять папуг, бо папуги добрі, коти люблять папуг». «Точно, ти дурний і неправильний кіт», засміялася та закаркала ворона. Маленька пташка притулилася до теплих котових грудей і розпушила пір'їни. Їй стало добре та тепло, і вона, заплющивши свої світлі очі, безтурботно задрімала. «Парадокс!» – здивувалася ворона і уважно подивилася на кота. «Скільки тебе знаю, але так і не дізналася, який ти насправді». Кіт нічого їй не відповів, муркотячи про себе якусь забуту пісеньку. Навпроти них за кілька кроків зупинилася молоденька дівчина. «Ой, ну треба ж таке!» – захопилася вона. «Папуга, кіт і ворона поряд сидять». І вона, витягнувши великий телефон, почала знімати відео. Поруч із нею зупинилося ще кілька людей. Усі вийняли телефони і весело і галасливо перемовляючись, почали фотографувати незвичайну картину. Але ніхто з них не кинув їм і крихти хліба. Чоловік йшов з роботи додому. Коліна ломило і спина нила десь праворуч. Він намагався не думати про це, а іноді вмовляв себе, що раз болить, то він ще живий, а тому треба радіти. Після 12-ї години повзання на колінах на заводі важко було радіти. Тож настрій був не дуже, та й погода була така собі. Він схаменувся, коли уткнувся в спину кількох людей, що перегородили прохід через маленький скверик до його будинку. Обережно протиснувшись крізь них, він опинився навпроти лави, поряд з якою росла висока береза. На ній сиділа дивна трійця – великий кіт і маленький папуга, що притулився до нього. Поруч із ними сиділа ще й ворона, і всі вони дивилися на людей з явним побоюванням. Чоловік зняв із плеча стару поношену робочу сумку і поклав на лаву поруч із котом. «Давай, друже, залізай», – сказав він коту. Кіт подивився на сумку, потім на папугу та переступив лапами. «Давай, не сумнівайся, і його обов'язково візьму», – зрозумів його сумнів утомлений чоловік. «І будиночок йому гарний купимо. Він сидітиме на ньому і вільно літатиме, обіцяю». І з цими словами чоловік простягнув палець, і маленький жовтий папуга трохи повільно заліз на нього. Чоловік обережно посадив його в сумку, а кіт сам стрибнув усередину. Чоловік глянув на ворону і весело промовив: «Ну що, пішли чи що?» І простяг їй праву руку.
Ворона ступила на простягнуту долоню і, залізши на плече, буркливо помітила. Гаразд, умовив. Сходжу з тобою, подивлюся, як там улаштується мій старий друг кіт. Може, й смачне печиво перепаде. Не сумнівайся, обов'язково перепаде, долинуло з сумки. Мужик то начебто нічого, додав кіт. Усі вони спочатку нічого, пробурчала ворона. Раптом з сумки піднялася жовта маленька голівка з червоними щічками і, піднявши чубок, промовила: І я тепер теж комусь потрібен. І, заплескавши крилами, папуга радісно заспівав. Та так гарно. Ах ти моя пташка, привітно озвався зворушений кіт. Звичайно, потрібен. Ти мені одразу став потрібен, а я тобі. І папуга ніжно пригорнувся до свого нового друга. А чоловік поспішав додому. Коліна чомусь більше не хворіли, та й зі спиною начебто все стало нормально. А погода, я вам скажу, була просто напрочуд хороша. Чоловік ішов і посміхався, а з сумки долинав клекіт папуги та муркотіння кота. І навіть буркотлива ворона, переможно оглядаючи рідкісних перехожих, тихо сиділа в нього на плечі і слухала шелест крил. Крил ангела. Так, вони все ще існують, вони мешкають серед нас. Просто ми не можемо їх впізнати. Серед втомлених перехожих із хворими колінами, серед тих, хто поспішає погодувати всіх забутих та покинутих. Це я вам точно говорю.